Добрий день, мене звати Вероніка. Зараз я навчаюсь на четвертому курсі за спеціальністю корейська мова. Я навчалась як студент по обміну один семестр в університеті Намсеул, який знаходиться в Чунані. Навчання у мене почалося у березні. Перший тиждень ознайомчивий. Учень сам вибирає предмети, які йому цікаві, в котрий день він хоче навчатись та годину. Також студент може вибрати викладача. Перший тиждень учні ознайомлюються з предметом та викладачем. Якщо учню не підійшов предмет або викладач, він може поміняти на інший предмет або іншого викладача. На перших заняттях викладачі дають скласти міні-тест, який визначить рівень студента. Якщо виявилось, що рівень вищий або нижчий, вас переводять у підходящий клас. Є п'ять обов'язкових предметів – це читання, писання, говоріння, слухання та граматика. Також можна взяти додаткові предмети. Я взяла такі предмети, як плавання, теквондо, англійська мова та соціальна історія літератури та мистецтво. Кожного дня у мене було два або один уроки. Уроки тривали три години з перервами по десять хвилин. Заняття, зв'язані з спортом, тривали годину. Також проходили екзамени два рази на семестр, орієнтовно в квітні та червні. Також я б хотіла розповісти про гуртожиток, в якому я жила. Є два гуртожитки на території університету – Елім один та Елім два. Я жила в Елім один. Цей гуртожиток поділений на дві частини – для дівчат та хлопців. Є декілька загальних місць – це кухня, спортзал, великий хол. Я жила в чотирьохмісній кімнаті з балконом. В такій кімнаті досить багато місця. В ній знаходиться чотири робочих столи з поличками для речей, також великі шафи, чотири ліжка та балкон. Для кожного поверху є своя загальна душова кімната. Також є двохмісні кімнати, в яких туалет та душ знаходяться всередині кімнати. На першому поверсі гуртожитка знаходиться читальний зал, поштове відділення, стаф, який допоможе вирішити проблеми. Також знаходиться пральня, кухня, столова, кімната для молитв, спортзал та ігрова кімната, де можна грати у більярд. На другому поверсі знаходяться чотирьохмісні кімнати, також там є автомати з їжею та напитками. На третьому та четвертому також чотирьохмісні кімнати. Лише на п'ятому поверсі є двохмісні кімнати, також загальна пральна кімната та автомати з напитками. Розваги. В Намсеулі є багато розважальної програми. Ми часто їздили на екскурсії та просто відпочивати з викладачами. Перша подорож відбулася в Сеул з викладачем місіс Джулією. Було дуже весело. Спершу ми гуляли біля ріки Хан, після цього поїхали у великий торговий центр, де нас пригостили дуже смачною їжею.
속에 눈물들도 이제는 안녕. Oh, 언제야 너는 바람을 타고 멀리 두려움 없이 미련 없이 날아가. Goodbye 영원히.
Друга поїздка була у Пою. Можливо, ви чули про це місце через дораму «Багряні серця Корьо». Там ми попали начебто у минуле. Ми змогли відчути себе на місці героїв дорами. Після цього нам влаштували маленький концерт гри на традиційних інструментах Кореї – пірі та хек. Також нам показали майстер-клас, як зробити прикрасу у вигляді квітки. Також нам пощастило побувати на фестивалі, який влаштували на тридцятиріччя нашого університету. Фестиваль тривав три дні. Кожен день він був насичений та різноманітний. У перший день учні з різних куточків світу представляли свою країну. Та як я була єдина з України, я приєдналася до казахів та узбеків. Кожного дня приїжджали нові знаменитості, можливо, деяких ви знаєте. Наприклад, Хан Юн Хан, Бібі,
우리 했었지. 내가 먹고 싶었던 건 달콤한 밤양개야. 떠나는 길에 네가 내게 말했지. 너는 바라는 게 너무나 많아.
Ten Centimeters,
연습해볼까요?
창가에 비친 너의 얼굴은 나만을 위한 등장이야.
였는지 단 한 번의 명장면이 빠르게 지나가고 있었지.
Cover Band,
오래 간직할 이 순간 지금 make go high night 찬란하게 영원히 되리 밤.
Hey one K,
Thinking about you, yeah, I've been thinking about the past and us too. And I don't want to live in it, live in the regret. When I know that I'm the best you ever get. 'Cause I've been thinking about, thinking about you. Yeah, I've been thinking we're meant to last us two. And I don't want to live in it, live in the regret. When I am the one you will never forget.
Tiger J K. Також було шоу салютів, яке тривало десять хвилин. Після всіх екзаменів у нас проводили спортивний день. Всіх студентів розділили на групи. Кожна група – це окрема нація. Я була у команді з казахами та узбеками. Цілий день ми грали ігри та отримували за це подарунки. Після ігор нас пригостили смачними казахськими стравами. Згодом я потрапила на конкурс менеджменту та дизайнерів. Нас розділили на групи та дали завдання. Цей захід тривав від дев'ятої ранку до шостої години вечора. Дякуючи програмі для студентів по обміну, я відкрила для себе нові захоплення та можливості. Тому раджу також взяти участь у цій програмі. Дякую за увагу!